Слухай, ну ми сьогодні бачимо, що в Америці от така, на жаль, керівництво. Керівництво дебілів і піздунов. Ну, от така от сьогодні влада. І ти нічого не зробиш просто.
Союз. <laughs> Просто.
Ну, розумієш, і потрібно з цим жити. І потрібно шукати інші шляхи, як ми можемо бути корисними.
Угу.
Послухайте, друзі, я хочу вам на повному серйозі сказати, що сьогодні, якщо почнеться якісь між Європою та Росією війна, ну, Європу захоплять за місяць.
Це не Україна.
Чому? А чому що там ніхто не готовий воювати?
Да. Вони комфорт особистий
Єдиний, хто готовий воювати, щоб ви знали, це дві країни. Це Британія та Фінляндія. Все. Ну, там, де великий кілька відсоток.
відсоток.
От і все. Тому хочу вас заспокоїти. Ніяку велику роль не грає Трамп. І з цього не робити якусь трагедію, що Трамп кудись вийде і на цьому все закінчиться. Нічого не закінчиться.